Всім мирного, гарного ранку. Сьогодні хочу показати наших бройлерів, які вже вони у нас є. Їм сьогодні тиждень і два дні. І сьогодні я їх хочу зважити. Зараз я вже один хоче зразу. Зараз я включу. Так, щось вона не включається, не працює. О, так, по нулях. Зараз будемо пробувати важити. двісті п'ятдесят грам. М, нормально. Так, другий. Так, цей двісті сорок п'ять. О, нормально. Так, все, все, все. Цей якийсь трошки меншенький. двісті двадцять п'ять. Супер, супер, я задоволена. А ну, ну цей, цей якийсь маленький трошки. Що він нам скаже? Ось, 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 ось. А, двісті один. Ну, нічого, теж гарненько набирають вагу, я так розумію. Так. Ось так вони гріються. Трошки щось їх просквозило, трошки чихають. Але я купила пропойку для них. Я думаю, що вона їм допоможе і все буде хорошо. Всім гарного дня!